Одразу хочу зазначити, що е, анестезіологи відіграють величезну роль в нашій роботі, і це пов'язано не тільки з хірургією, а пов'язано і раз і з іншими спеціальностями, стоматологічними спеціальностями. Ну, на нашій кафедрі якраз е, <clears throat> знайомі, нашій кафедрі якраз знайомі всі труднощі, аспекти знеболення в стоматологічній практиці. Так як ми проводимо підготовку фахівців по всім напрямкам стоматології. Це і хірургічна, ортопедична, терапевтична стоматологія, стоматологія дитячого віку та ортодонтія. На сьогоднішній день немає сумніву в необхідності застосування анестезії у стоматології. Будь-яка анестезіологічна маніпуляція, чи то професійна пародонтальна гігієна, чи то хірургічна операція дентальної імплантації, потребує відповідного знеболення. Подекуди виконання складних стоматологічних робіт потребує комплексного підходу та співпраці з командою лікарів-анестезіологів для забезпечення адекватного знеболення. Сучасний пацієнт хоче не просто без болю, він хоче передбачувально, м'яко з перших секунд. Це часто, це <clears throat> часто людина з хронічними хворобами, психоемоційно навантажена, фармакологічно, фармакологічно навантажена, зі своїми очікуваннями та страхами, яка орієнтована, а може бути таке, що вона орієнтована на сервіс та обізнана про ризики. З найдавніших часів для полегшення зубного болю використовували природні анальгетики, мак, блекоту, опіати, п'яні вина. Еволюція наукової медицини призвела до переходу від неточних народних практик до суворо контрольованих фармакологічних методів із високою ефективністю і безпечністю, а це основа сучасної стоматологічної анестезіології. Що очікує стоматолог від анестезії? Надійність. Лікар хоче бути впевнений, що маніпуляція буде безболісною з перших, з першої до останньої хвилини. Швидкість. Важливо не чекати десять хвилин, коли графік розписаний до секунд. Тривалість, особливо для хірургії та ендодонтії. Прогнозованість. Одна і та сама схема, сама техніка має працювати однаково. Анестезія не подіяла. Що це означає? Це не завжди про вибір анестетика. Це може бути зона активного запалення, знижена ефективність препарату, помилка в техніці введення анестетика, передчасний початок роботи, страх. Пацієнт сприяє будь-який тиск на як дотик, будь-який тиск <clears throat> як біль. Проблема не в ін'єкції, проблема в очікуваннях і контекст, і конекті з клінічною картиною. Анестезія – це не лише підготовка до роботи, вона впливає на саму логіку та структуру стоматологічного лікування.
Якщо знаємо, що знеболення триватиме сорок хвилин, обираємо тактику одне відвідування. Таким чином, прогнозування часу знеболення – це прогнозування об'єму стоматологічного втручання. Вибір анестезії – це частина тактичного планування лікування. Методи анестезіологічного знеболення. Місцева анестезія – блокада больових імпульсів у межах ділянки втручання. Седація – медикаментозне зниження рівня свідомості зі збереженням дихання, може бути мінімальна, помірна, глибока. Загальна анестезія – повне приглушення свідомості, контрольоване анестезіологом. Вибір методу анестезії залежить від загальносоматичного стану здоров'я пацієнта та складності процедури. Існує чітка класифікація методів знеболення, але в реальній практиці лікар-стоматолог не мислить академічними категоріями інфільтраційна, аплікаційна. Він мислить так: де болить, скільки часу, скільки зубів, чи є конект між лікарем та пацієнтом. За методом введення виділяють такі види анестезії: аплікаційна, інфільтраційна, провідникова, інтрасептальна, інтралігаментарна, внутрішньопульпарна. Кожен метод має свою логіку застосування, яка залежить від локалізації, тривалості, типу тканин і індивідуальних особливостей <clears throat> пацієнта. Аплікаційна має заспокійливу роль, підготовку до ін'єкції. Інфільтраційна – це фронтальні зуби, невеликі об'єми втручання. Провідникова – великий об'єм втручання, хірургія, багатокореневі зуби. Внутрішньопульпарна або інтралігаментарна лише коли все інше не працює, болісна, але дієва. Коли пацієнт емоційно нестабільний, демонструє тривожну поведінку, лікар-стоматолог має обрати більш надійні види знеболення. Препарати для місцевої анестезії. Існує безліч препаратів, але у практиці найчастіше використовується артикаїн чотири відсотки з адреналіном один до ста тисяч. Золота середина, потужний, швидкий, добре проникає у кістку. Мепівакаїн без вазоконстриктора ідеальний для коротких маніпуляцій пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Бупівакаїн – повільний старт, але тривала дія, актуальний для хірургічних втручань. Ропівакаїн – новітній амід, знижена, знижена кардіо, кардіотоксичність, перспектива майбутнього, але має багато протипоказань, період лактації, вагітність тощо. Вибір анестетика – це не маркетинг, а фармак-, фармакокінетика та фармакодинаміка. Тривалість знеболення, планування об'єму маніпуляцій – це якість роботи, бо для деяких пацієнтів важливим є комфорт виходу з анестезії. Необхідно знати та вміти орієнтуватись в фармакологічних характеристиках анестетиків. Чим ближчий, більший P H розчину до фізіологічного, тим більша частота молекул буде в активній формі. А отже, тим швидше і ефективніше настане анестезія.
Аплікаційна гарна для первинного контакту, психоемоційного заспокоєння, не використовується як єдиний метод. Інфільтраційна робоча конячка в естетичних реставраціях, пародонтології, роботі з фронтальними зубами. Що впливає на ефективність інфільтрації? Кісткова щільність, місцевий P H та васкуляризація ділянки дифузії анестетика. Провідникові методики – це вже не просто уколи в нерв, це нейронавігація в мініатюрі. Коли працюємо з мандибулярним, інфільтраційним чи туберальним підходом, важливо пам'ятати, це анатомія перш за все, це оцінка ризиків, судини, нерви, індивідуальні варіації. І це відповідальність. Одна помилка – втрата довіри і спокою пацієнта. Провідникове знеболення – це не про контроль, а лише про не це про контроль, а не лише про глибоку дію. Один з найскладніших, водночас найбільших уживаних типів – мандибулярна анестезія. Також є у нас в практиці інфраорбітальна анестезія, туберальна анестезія, різцева та палатинальна анестезія. До вашої уваги декілька клінічних прикладів. У пацієнта гострий пульсуючий біль в сорок шостому зубі, посилюється при накушуванні. План лікування – ендодонтичне втручання. Очікування – надійна анестезія. Що ми робимо? Мандибулярну анестезію, щічна, інфраорбітальна, через <clears throat> можливість іннервації від нервус букаліс. Препарат артикаїн чотири відсотки з адреналіном. Чому не інфільтраційна? Бо кістка в ділянці молярів нижньої щелепи занадто щільна, недостатня проникність. Висновок. Правильна анестезія змінює сценарій роботи <clears throat> з пацієнтом у стресі. Чому не працює анестезія? Перше, запалення, кисле середовище, низька ефективність, анестетик інактивується при, при низькому P H. Анатомічні варіанти, подвійна іннервація, додаткові гілки, колатералі. На, невдала техніка, неточне введення, фармакологічна толерантність, часті повторні втручання та психоемоційний компонент, паніка, пам'ять болю, <clears throat> підсвідомий страх. Що допомагає нам сьогодні? Карпульні шприці, точність дозування, контроль сили натискання, системи комп'ютерного дозування введення, The Comfort In. Гелеві аплікаційні засоби знижують чутливість до ін'єкції. Ультратонкі голки зменшують біль при проколі. Аспіраційні шприці обов'язково при, при провідникових ін'єкціях. <clears throat> Які ж ускладнення часто ми маємо? Місцеві: гематома, парестезія, ішемія, некроз слизової оболонки. Системні: алергія, гіпотензія, Ц Н С-дисфункція, судоми. Психогенні реакції, втрата свідомості, паніка, гіпервентиляція.
Системні ризики при місцевій анестезії виникають тоді, коли анестетик у надмірній кількості або надто швидко потрапляє в системний кровоток, що може спричинити токсичну дію на центральну нервову систему, серцево-судинну систему та інші органи. Що має враховувати стоматолог? Артеріальний тиск перед маніпуляцією, алергологічний статус не лише на анестетик, але й на інші засоби, препарати пацієнта, бета-блокатори, антикоагулянти, антидепресанти, відсрочена реакція, необхідність нагляду і завжди мати під рукою розчин адреналіну, двадцятивідсотковий розчин ліпідної емульсії для внутрішньом'язевого введення. Роль стоматолога у виборі протоколу анестезії. У, у складних випадках частина інтердисциплінарного консиліуму, а це а не технічне питання. Стоматолог відповідальний за оцінку ефективності знеболення, стану пацієнта та зворотній зв'язок у співпраці з анестезіологом. Розуміння стоматологом механізму дії препарату, його метаболізму, тривалості, тривалості та взаємодії. Вміння знайти і запропонувати альтернативне рішення. Седація – це контрольоване медикаментозне пригнічення центральної нервової системи зі збереженням дихання. Проводиться в стоматології дорослих при високій тривожності або складних маніпуляціях, стоматофобії, вегетативній лабільності тощо. Може бути мінімальна, помірна та глибока. Загальна анестезія або наркоз в амбулаторній стоматології у дорослих – це сучасний метод знеболення, який забезпечує повне усунення болю, свідомості та рефлексів пацієнта під час складних або тривалих стоматологічних маніпуляцій. У поєднанні з суворим дотриманням стандартів безпеки цей підхід дозволяє ефективно лікувати пацієнтів при мультидисциплінарних оперативних втручаннях зі складними клінічними випадками або особливими потребами, а також підвищеною тривожністю та стоматофобією. Роль стоматолога на всіх етапах анестезії. Первинна оцінка тривожності, медичних факторів, побажань пацієнта, підбір методу знеболення <clears throat> у взаємодії з анестезіологом, комунікація з пацієнтом до та після процедури, контроль за, за належними умовами безпеки під час процедури, формування культури довіри, безпеки та пацієнтоорієнтованого підходу. <clears throat> Стоматолог оцінює, чи варто анестезувати весь сегмент щелепи, як довго триватиме маніпуляція, чи викличе це <clears throat> постанестезійні ускладнення, особливо у пацієнтів з хронічними хворобами, як пацієнт сприймає відчуття оніміння щелепи на кілька годин.
Ми помиляємося не тоді, не тоді, коли робимо щось неправильно, а коли не аналізуємо наслідки. Інфільтрація там, де потрібна провідникова анестезія, пацієнт вивертається на кріслі. Неврахування тривалості знеболення закінчується, <clears throat> знеболення закінчується ще до завершення маніпуляції. Занадто агресивне введення, ішемія тканин, утруднене загоєння. Використання адреналіну у пацієнта з ішемічною хворобою серця, тахікардія, тремор. Ускладнення трапляються навіть у найкращих лікарів. Головне їх прогнозувати, визнавати та попереджувати. Гематома, порушення аспірації, парестезія, укол у сам нерв, токсичність, ішемія та некроз, надмір адреналіну в слизовій, <clears throat> в слизовій, токсична реакція, передозування або внутрішньосудинне введення. Лише вивчити протокол замало. Реальність клініки змінюється швидше, ніж оновлюються посібники. Що має знати сучасний стоматолог? Нові препарати, анатомічні варіанти та їх способи діагностики, участь у курсах із провідникової анестезії, практика у міждисциплінарних випадках з пародонтологами, хірургами, анестезіологами. Регулярне навчання по Б П Р, тренінги з Б Л С та симуляції невідкладних станів. Курси необхідно проходити з седації, оновлення знань із клінічних настанов за допомогою стандартів МОЗ, онлайн-курси, участь у конференціях. Часто при, анестези... при застосуванні загального знеболення стоматолог думає, анестезіолог сам розбереться, але це помилка. У чому роль стоматолога? Ви точно знаєте час і обсяг маніпуляції, анестезіолог ні. Ви можете передбачити, що потрібна двоетапна анестезія, наприклад, при комбінованих втручаннях. Ви бачите реакцію пацієнта і маєте першим сигналізувати, якщо щось пішло не так. Ідеальна анестезія – це результат внутрішньої комунікації команди, а не лише навички однієї людини. Світ змінюється, і пацієнти теж. Вони читають, питають, знають про ризики. Більше пацієнтів з тривожністю, психосоматикою, високими очікуваннями. Зросла потреба в естетичному виборі методів, безпечно, мінімально травматичних, обґрунтованих. Ваш вибір анестезії – це не тільки про техніку, це про повагу до пацієнта, довіру та професійну етику. Кожен пацієнт – це окрема історія. Покладання тільки на уніфіковані протоколи працює дедалі менше, є індивідуалізовані підходи. Що враховує персоналізований підхід? Вік, маса тіла, наявність хронічних хвороб, особливості психоемоційного стану, анатомічні варіанти, очікування пацієнта.
Ми чекаємо, <clears throat> ми чекаємо не просто знеболення. Стоматолог очікує точності, тривалості, контролю, безпеки, комфорту пацієнта. Усе це не бонус, а необхідний інструмент для якісного лікування. Анестезіологічне знеболення – основа безпеч... безпечної стоматології дорослих. Стоматолог бере участь у кожному етапі від планування до виписки. Седація і загальна анестезія мають чіткі показання та протипоказання. Дотримання стандартів, командна робота та етика – основа якісного знеболення. Пацієнт, який не боїться, це той пацієнт, який довіряє. Завжди перевіряйте дію анестетика і не бійтесь знеболювати повторно. <clears throat> Будьте в курсі нових препаратів <clears throat> і нових технік. Вивчайте, додат... вилучайте свої помилки, вони найкращі вчителі. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо. Е, може, у когось з колег з присутніх є запитання? Ще дві хвилинки. Да, будь ласка.
Всі місцеві анестезії, окрім седації та загального знеболення, проводять, анестез... проводять лікарі-стоматологи. Причому вже дозволили це робити в кожній зі спеціальностей десь приблизно вісім років тому. Тому що до цього часу мали право це робити тільки хірурги-стоматологи, і була така історія, що перед маніпуляцією всі ходили до хірурга, і хірург робив анестезію. Але зараз правила змінились, і кожен стоматолог має можливість зробити провідникову анестезію самостійно. Я просто тут не дуже багато стоматологів, тому трошечки пропустив ці маніпу... саме техніку цих анестезій. Да, техніку анестезії, але ця, ця доповідь, ну, більше якби про логіку і про загальний стан цього питання у нас в стоматології. Так, так, ми проводимо це самі.
Ще запитання? Хотілося б почути вашу думку. У нас вчора була, скажімо так, активна дискусія, в тому числі про закис азоту. Підкажіть, ви використовуєте чи не використовуєте? Яка, яке ваше відношення? Тому що ми так і не дійшли, чи воно того варте, чи воно того не варте використання.
Да, значить, використання закису азоту, воно є в нашій практиці. І Навіть я хочу зазначити, що але вона завжди поєднується з місцевими анестезіями, тому що під час такої седації пацієнт не втрачає повністю свідомість. Але ті пацієнти, які особливо з психоемоційним станом, дуже широко, от моя колега Ольга, пані Ольга, теж, я думаю, про це питання розповість, дуже часто це застосовується у дітей, які бояться. Таким чином вони трошечки засипають і можливо провести якісь маніпуляції, маніпуляції там, хірургічні або, ну, маніпуляції дитячого віку. Так використовуються, але в поєднанні з місцевими анестезіями. Обов'язково.
Дякую. Дуже дякую, колеги. Якщо немає запитань, дякуємо дуже вам за чудову доповідь.
Да, і я вам дякую. Да.
Дякуємо. Будемо рухатися далі.